Так, це сталося нарешті. Я прочитав книгу про генну інженерію українською мовою, написаною українською вченою. І, забігаючи наперед, скажу, написана книга чудово. Ну і це значить, що ми знову робимо випуск програми рубрики «Книжкорубка». Ну і ще один спойлер, скоріше за все, ми цю книжку рубати не будемо. Книгу Оксани Півень «Без ГМО» я чекав і передзамовляв, як і будь-який наукпоп на природничу тематику, і тому мене страшенно бісив невеликий звіт, робота над репринтами двох старих публікацій українських ботаніків та однією своєю статтею, які віддаляли мене від прочитання новинки. Прочитавши перші сторінки в ліфті при виході на роботу, я вже був певний, що не зможу розтягнути задоволення на завтра. Як одне з тисячі передбачень на чеках в магазині, все так і сталося. І буквально півгодини тому, доходячи до місцевого АТБ з метою купити олії без ГМО, я закрив фінальну сторінку. Коротко по фізико-технічних характеристиках книги, вони для мене дуже важливі. Вона не найбільша за обсягом, але є завершеною історією, без провисаючих та обірваних сюжетних ліній. Кожна історія має тривати рівно стільки, скільки вона має тривати. І в новій книзі на приблизно 170 сторінках вмістилося дуже багато всього цікавого та важливого. Обкладинка книги створена при сприянні яблучних магнатів, тому будьте пильні, щоб не придбати по дорозі з Нової пошти чи книгарні кілька додаткових кілограмів цих плодів, адже попри антропоморфність карпологічної структури на титулці, вона виглядає вкрай апетитно. Як книга нового етапу війни, видання очікувано зазнало фічакату із зникненням кишеньок на обкладинці та закладинки. Обидва факти мені абсолютно не завадили читати, навіть навпаки, книга стала ще легшою та компактнішою, тому у мій наплічник влізла навіть без пропихання ногою. У метро я зробив кілька незапланованих краш-тестів видання, воно витримало їх з честю. Оформлення книги приємне, з кольоровими ілюстраціями, інформативними схемами та виділеннями тексту. Щодо останнього, то я невеликий фанат такого, адже відчуваючи нестримний потяг до підкреслень, виправлень та малюнків на полях, бачу, що в моєму примірнику вже хтось понакреслював. Одначе хід цікавий і дозволяє гратися з акцентацією уваги читача. Стиль авторки приємний, виважений та плавний, тут майже немає відгалужень від теми, заливання води в абзаци, все коротко та по ділу. І хоч я стою на методологічних позиціях створення текстів трішки іншого штибу, але я завжди за те, щоб цей штиб був природний та щирий, і тут він саме таким і є. Найважчими для мене були перші сторінок 15, а згодом вже через звикання, чи через зміну теми, чи через вбудований тюбик із суперклеєм, Відірватися від книги було неможливо. Спочатку Оксана Півень розповідає про те, що таке ГМО та чому його не знайти в туалетному папері, попутно оповідаючи про основні принципи молекулярних правил гри в організації живої матерії. Далі авторка робить вкрай цікавий екскурс в те, як генетична інженерія допомагає нам зрозуміти, як влаштовані живі організми і який ген за що відповідає. Окремим плюсом є залучення читача до українського контексту, до діяльності наших вчених. Також висловлюю повагу за підняття теми та професійне і зважене висвітлення важливості модельних організмів при проведенні біомедичних досліджень. Ну а за позначку на схемі внесена мутація зозулька, моє окреме дякую. Зізнаюся, що вже культурно апропріював цей термін для своїх екскурсій. Окремим блоком книги є використання біотехнологій у медицині. Від синтезу інсуліну до трансплантації серця свині людини описано і класичні приклади, і найновіші приклади поступу дивовижних технологій, які колись обов'язково всіх нас врятують, якщо ми до цього не завершимо кайнозойську еру масовим вимиранням та грибним епізодом не посипемо згори. Звісно, тут улюблена моя частина пов'язана з використанням рослин як дійних коров по створенню важливих лікарських препаратів. Особливо я не можу дочекатися якихось бананів з суматриптаном, які б зробили цей світ набагато приємнішим місцем. Окремим розділом подана хрестоматійна історія про золотий рис та зелений слиз глибокої стурбованості, яким залив цей винахід людства Грінпіс. Ця оповідка є вкрай важливою, її хоч окремою брошурою видавай та поширюй як листівки перед входом в метро. Далі йде не менш чудовий та повчальний розділ про те, як ГМО та генетично редаговані організми можуть врятувати нас від продовольчої кризи в майбутньому. Тут і про чорні скриньки традиційних сортів, і про прокачану рибу, і навіть про кіз спайдерменів. Краса! Продовжують тему повчальні розповіді про те, як біотехнології врятують довкілля, і про те, що низка груп екоактивістів воюють зовсім не туди. Також абсолютно фанова тема риби та рослини, що світяться, і науковці гарні, і конкурси в них цікаві. Безперечно, найкращим розділом книги є частина наукові докази негативного впливу на здоров'я людини. Це найґрунтовніше, що я читав із цієї теми. Завершується книга оглядом когнітивних викривлень та юридичних питань, які гальмують розвиток біоінженерії. Знову ж таки, прив'язка до українського контексту є дуже цінною. Коротко зазначу лише те, що книга б додатково виграла, якби там використовувались латинські назви видів. Адже вказівка лише тривіальних найменувань істот, які не мешкають в Україні, іноді є причиною неточностей, які аж ніяк не впливають на головну тему книги. Книга не претендує на всеохоплення теми ГМО та генетичної інженерії загалом, але є вкрай цікавим зануренням у світ великої науки та фантастичних перспектив у галузі. Вона написана дуже виважено, але і оптимістично, що нині є вкрай важливою та бажаною ознакою будь-якого тексту особисто для мене. Що ж, зазначу, що книга Оксани Півень без ГМО цілком заслуговує того, щоб стати настільною.
Ну, а що, сподіваюсь, заслуговує ще, то це відео вашого полексу. Не забувайте про коментар, можливо, ви читали цю книгу і можете сказати, як вона вам. Також не забувайте про поширення вашого відео до найближчої плантації гмокультур. Не забувайте також про те, що необхідно підтримувати українську армію. Є кілька покликань в описі до цього відео. Там ви можете знайти і реквізити, за якими ви можете підтримати наші відео. Але пам'ятайте найголовніше, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.